Має бути.
Я не знаю.
Доброго ранку.
Добре.
Вот на мероприятие прошло. Вы уже там какие затраты надо проводить? Уже обсуждали?
Конечно, кошторис составляю.
Нет.
Как вы пока что это это ж не то, что это у меня как планировать, что оно пройдет
Да? Ну, поки Саня, начинаем с двадцати.
Ссылку с э, сайта Александра
Но там до пятидесяти тысяч ничто.
Давай, Саша, пятидесяти тысяч.
С этого.
А.
Кинешь подойдет.
Добре.
Что
А, всім доброго ранку, шановні присутні.
Сейчас подойдет.
А, давайте перед початком нашої роботи хвилина мовчання. Дякую. Шановні депутати, присутні, прошу задавати всі питання державною мовою. А, шановні члени комісії, давайте проголосуємо за початок нашої роботи. Хто за? А, сьогодні у нас за протоколом засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та у справах молоді чотири питання на порядку денному. Прошу вас проголосувати за порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Перше питання про внесення змін до міської цільової програми «Молодь Чорноморська» на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, затвердження рішенням Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області. Матеріали надіслані, там невеликі зміни у нас є в фінансах, так?
Да, э, просто ми привели по факту двадцять третій, двадцять третій рік та е, змінили, ну, е, кошт, ну, суму на двадцять четвертий рік.
Відповідно до бюджетних
Да.
Угу.
призначень, які враховані в бюджеті на двадцять четвертий рік.
Добре. Питання є, члени комісії, до вашого питання. Тоді прошу вас проголосувати та рекомендувати міській раді включити проект рішення про внесення змін до міської цільової програми «Молодь Чорноморська» на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, затвердження рішенням Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області до порядку денного сесії та затвердити прийнятий відповідний проект рішення. Хто за?
Дякую. Питання номер два. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку фізичної культури і спорту на території Чорноморської міської територіальної громади двадцять другий двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області. Так само, я так розумію.
Так само, да, подала до.
Так само згідно програми молоді, так там фінансові зміни невеликі. Шановні члени комісії, е- рекомендуємо міській раді включити проект рішення про внесення змін до міської цільової програми розвитку фізичної культури і спорту на території Чорноморської міської територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області, до порядку денного сесії Ради та затвердити прийняти відповідний проект рішення. Хто за? Одностайно. Дякую. Питання номер три. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку культури та мистецтва Чорноморської міської територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області. Так, так, да.
Також були внесені зміни, на жаль, в меншу сторону, тому
Ну, військовий стан зараз, вся наша соціальна напрямок е, в дефіциті.
такий час, да.
Добре.
Да.
А, рекомендуємо міській раді включити проект рішення про внесення змін до міської цільової програми розвитку культури та мистецтва Чорноморської міської територіальної громади двадцять другий двадцять п'ятий роки, затвердити рішенням Чорноморської, затверджене рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області до порядку денного сесії ради та затвердити відповідний проект рішення. Хто за? Питання номер чотири. Про затвердження переліку закладів, що включені до базової мережі закладів культури Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області. А, Леонід Іванович, скажіть, будь ласка, а для чого така оптимізація закладів розвитку?
Це постанова Кабіне- Кабінету міністрів <clears throat> щодо упорядкування і опрацювання базових мереж закладів культури. Нічого в цій програмі і в мережі не змінено, окрім таблиці з назвами. Стовпці були змінені, ну, наприклад, найменування закладів культури. Ми додали та закладів освіти у сфері культури. То зміна назв у цих колонках. Все. Базова мережа незмінна.
Це, це для чого? Для статистики? Їм для статистики потрібно?
Приведення у відповідність до нормативних актів, які прийняті.
Все.
Угу.
Да.
Зрозуміло.
Вимога постанови.
Шановні члени комісії, питання є? А рекомендую міській раді включити проект рішення про затвердження переліку закладів, що включені до базової мережі закладів культури Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області до порядку денного сесії ради та затвердити і прийняти відповідний проект рішення. Хто за? Дякую. На цьому всі питання вичерпані. Дякую всім членам комісії та присутнім.
Я переживаю, ручку Візьміть, може, пять минут подождать, я сейчас пару слов сделаю.
Перевага надо.
Сегодня
Шістнадцять.
А?
Ну,
Да?
Об'єднання у нас
Де? А,
не об'єднали, не
Ну, нет, что может это
а,
об'єднали.
Я
але ще це рішення не прийнято, і, скоріше всього, це буде а, в вересня, от вересня,
Ну, честно скажу, мы берем вообще всегда, э, ну, ой, форму пока слишком. Вы берете за то, что да.
вісім,
Даже если возьмешь
п'ятий
ага, ага.
ой, март, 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 ну, виробилося морського
Вот хорошо, мы договорились. Перспективные, то есть это не на развитие.
А, а что, а, получается, будет объединенный заклад?
Першочергові видатки розробничих Она мне денег нет, подарю что-нибудь весеннее нескончаемое.
А я считаю, как это будет нет, потому что я работала воспитанным символическим.
И потом
Там тоже не работает закладе.
Ну,
А сейчас работает украинский заклад.
То есть вы не сможете потом под что-то их, э, под, ну, под что-то.
А, именно не высоку, можно мережі, а все остальные нигде вообще.
Ну, да.
Вообще нигде. Даже в Москва больнице, типа областной, там слова нету про нервы.
Ну да. Ну,
Просто вообще.
Сколько там?
а у тебя есть уже смета на это?
Ну, пока я потому что это знаю.
Есть?
Но на самом деле, на самом деле можно было бы делать вообще без потому что за деньги везде
Алло.
Вот просто везде. Государство на не вмешивается.
Да, за границей это жесть. Если честно, приезжают сейчас родители моих спортсменов, они по разным странам, то возвращаются за документами.